Упирі з міськради збудували новий склеп. Гарний мармуровий прямо під опори ЛЕП. Лінія електропередач, короти мою душу.
Сьогодні 21 червня 2024 року. У Харкові традиційне свято День музики. Попри страшні обстріли, місто не тоне у мороці, а продовжує жити. Я знаходжуся на вулиці Антона Дербілова. Ми обрали особливу локацію з-поміж безлічі інших, особливо для нашої редакції, зокрема. За моєю спиною грає гурт «Алкоголь уклеле». Вулиця Антона Дербілова названа на честь харківського митця, надзвичайно талановитої людини Антона, який грав у цьому гурті на укулелі. Він героїчно загинув 6 квітня 23-го року під Кремінною. Сьогодні Харків грає, співає, збирає донати і плекає пам'ять про тих, хто загинув, боронячи країну.
До руського кордону їде, короти його душу. Найби лисий чорт його на північ хоч би трошечки зрушив.
Зараз група, в якій типу батько грав, і на вулиця, яка названа на його честь, ну це дуже чутливий момент. Прийшло дуже багато друзів, навіть друзів, яких я не очікувала сьогодні взагалі побачити, а вони тут. <laughs> От, дуже, дуже приємно.
Сам не знаю, як я ноги уніс, з вікна вагону скочив просто у ліс. Піди впізнай ти в Кобиляках чи де, знай лиш потяг до Полтави завжди за тобою йде. О, чорний потяг до Полтави. О, чорний потяг до Полтави.
Антон, по-перше, був великим оптимістом, і він завжди будь-яку ідею підтримував, там будь-яку нову пісню зіграти, він в перших рядах. І, ну, тобто, на нього можна було покластися в будь-яких починаннях, скажімо так. Ну і він завжди був дуже веселий, це правда.
День музики – це традиція харківська, і вона повинна продовжатися попри все, попри війну, попри я не знаю що. Ну, це Харків.
Музика ж це така глибинна річ. І без неї, ну, не перемоги неможлива, не життя.
Де мої квіти? Квіти на могилі, курво! Де мої сльози? Сльози у землі. Де Мої гроші. Гроші всі пропили, курва, зробили все, що змогли.